Ні, ми, ми, ми не зовсім говоримо про інше. Ми говоримо про внутрішні речі, з яких складається фотографія. Ми говоримо про лінію, про форму, про колір і його відсутність. Ми говоримо про е, наративну фотографію і навпаки про наративізацію якоїсь візуальної, візуальних образів. Але ми не говоримо про інструментальні речі. Я закликаю всіх відмовитися говорити, в першу чергу говорити про інструментальні речі. Я хочу, щоб ми говорили про категорії, а не про те, яким, яким лопатою чи кіркою ці категорії створені. Якщо ми говоримо про, якщо ми часами говоримо про рамки, в які рами обрамляти, то це також, звичайно, це стосується інструменту, не в меншій мірі, ніж на плівку чи на колір. Але це допоміжна річ, до речі, якщо ти хочеш поговорити на цю тему, то я можу тобі розказати, як цим можна вбити фотографію. І, і прикладів є достатньо. Я думаю, так якось можна відповісти на це питання.
Я бачу якийсь негативізм.
В чому?
Ну, ви, ви щас говорите, а що поганого, а як вбити фотографію? Чому б не говорити, як її, як її прикрасити?
Загально сказано, загально.
Мені здається, тут всі зацікавлені, як її прикрасити, а не як її вбити.
А ми що говорили, які вбити?
Ну, була пропозиція.
А хто? А, ну на цю пропозицію, воно, ти, якщо ти маєш на увазі Ляпіна з його вбивством фотографії, то це можна поговорити з Ляпіном, скажімо. Там, до речі, були такі цікаві персонажі, які е, оце кидалися на нього там чуть не з е, дракою, бо він хоче вбити фотографію, але після, е, після пропозиції прийняти участь в процесі вбивства, вони дуже одразу <laughs> погодилися. І нічого. Я, я не можу, чесне слово, я намагаюся якось намацати, про що ти хочеш сказати, і не можу.
Е, ну,
Можливо, я не, я не знаю, може хтось прокоментує, як це зрозуміти. Я не можу, я не, не відчуваю того, не, не можу зрозуміти.
ну, мені здається, що дуже недостатньо реагувати на фотографію тільки так цікаво чи не цікаво, що треба зробити крок далі, та, можливо, про те, що каже Наталя, та, і намагатися зрозуміти то. Зрозуміти, а то значить, які є цінності, на основі яких то мистецтво, фотографія, чи музика, чи що воно є, є створені.
Та, Мар'яна, ти права.
Та? То є може бути індивідуальність автора, то може бути індивідуальність цілого простору, але певно, що за тією фотографією, на яку ми дивимося, ми на неї спонтанно реагуємо, чи ми хочемо її більше бачити або не хочемо, так? Але за нею є достатньо чіткі цінності, пошуки, питання, відповіді. І мені здається, що варто піти тих деяка кроків. Якщо їх не піти, то я не впевнена, що споживання мистецтва має сенс. Воно має сенс такий розважальний, сенс шумовий. Та? Але чи насправді має сенс, бодай не для мене.
Ну, власне, ти, Мар'яна, правильно, абсолютно зрозуміло питання. Тобто мене цікавить багатовимірність фотографії, а не її лінії, форми, як, і що там посередині.
Ну, але з цього фотографія складається, мені здається, з лінії форми цього всього.
Чи ще чогось.
Тобто вона,
Ну так, змістовне навантаження та завжди є, але його найкраще видно, коли його найкраще подано.
воно не складається з
І, і це, це все є засоби. Хороше, хороша візуалізація виставки – це тільки дуже жирний плюс до того, що хотів сказати автор. Деколи він скомпоновується з кимось.
Але часом цього недостатньо, просто лінії чи форми.
Тобто недостатньо, з цього все складено.
Нет, просто есть э, такое понятие, как персона. Искусство персонально, персонифицированное. И какая персона стоит за фотоаппаратом, и тогда будет результат. Если будет талантливый человек, будет плохая фотография. Если будет талантливый, будет хорошая. А то, что там будет дальше, из чего она складается, это уже как бы как он увидит фотокомпозицию в свой этот самый видоискатель. Там, может быть, и без линии будет, просто будет какое-то чистое как бы пространство, что угодно. Но это персона делает. Вообще, вот двадцатый век, ну, двадцать первый век, он вообще как бы в, в искусстве. Если раньше были какие-то группы, какие-то там все-таки товарищества, сейчас искусство стало персональное, то есть личностно. То есть сейчас имеет значение личность, которая или играет там, или фотографирует, или рисует, или еще что-то делает. Мы это видим Хёрста, там, видим там, там еще каких-то людей, то есть какие выходят на первый план, имея какие-то свои персональные идеи. И эти идеи сделаны каким-то интересным образом.
Ну так, мені здається, ми все ж таки в цій в межах такої вузької розмови ми починаємо зачіпати таке широке дуже коло всяких питань, які, ну, тяжко осягнути. Ми перескакуємо з інструментальності і образності на персоніфікацію. Все це правда, то, що Юра каже, я абсолютно з цим згідний. І це, і це показує ринок навіть, який реагує на ім'я автора в значній мірі, ніж на контент. Це нормально, мені здається, що це нормально, і мені здається, це так завжди, так було і завжди. Е, завжди, ну, е, ім'я автора грало важливу, чи може основну роль в самому в змісті твору. Але я знову хотів би повернутися про те, що ми тільки що говорили з Наталею, це про з чого складається фотографія. Я, я особисто буду відстоювати цю точку зору завжди, що фотографія не взагалі не знаю, що таке в даному випадку матриця.
Бо іноді її насправді і немає, а інколи художник може прагнути до того, щоб її не було. В сучасному мистецтві має багато того, що художники намагаються навчитися не втручатися в те, що вони бачать, вони намагаються зафіксувати, намагаються не дати тому інтерпретації. Так? І то є теж певною мірою якимось майстерністю. Так? В'ячеслав, безперечно, є тим художником, який дуже втручається в реальність і ем, емотивно, і інтелектуально втручається. Так? Ем, і зараз я не хочу тому казати, що є правильно втручатися або ні. Мені здається, що правильно є втручатися до твоєї креативності для створення. Та, але е, маю книгу. Тому що Константин багато говорив сьогодні про ринок мистецтва. Зовсім випадково мені зараз повернули книгу до читання, яка називається «Мистецтво і економіка». Чого я вам тут книгу таку е, дивно показую? Через того, що я відкрила і на першій сторінці вклеїла фотографію В'ячеслава, яку ми видрукували. Ось то є фотографія із Карпат. Так, ем, то є багато таких, таких фотографій, наприклад, ось таких фотографій, і, і з його блогом, на який ми сподіваємося, що ви будете всі свої критики інші метафізичні матриці та, вписувати. Так. Але тут, тут є роздрукованих приблизно, можливо, двадцять п'ять різних світлин, деякі диптихи, якісь ви бачили, якісь, якісь ні. Ми думали, що вони все одно, хоча той проект попередній із вклеєнням їх по місці ми відкинули, але я дуже люблю вклеїти в свої книги ем, мистецтво. Так? Так якщо хтось з вас хотів такі світлини, прошу, прошу забрати.
Безкоштовно, я бачу, тут лежать гроші, це не гроші за світлини, це просто гроші. В даному випадку, да, це без гроші без будь-якого е, побічного контексту. Ну, я думаю, Мар'яна, скажи декілька слів, підсумовуючи нашу сьогоднішню зустріч, і так, щоб там згадати дещо про автора, бо ми якось так відхилилися так далеко від нього, що він навіть забув, для чого ми тут всі зібралися.
Так. І десь, десь та розмова для мене, яку ми мали, можливо, не, не зовсім була і про творчість.
Я вас прошу, можна секундочку, ми вже завершимо.
Там може діяти щось важливіше. Але
Дуже прошу, продовжуємо. Мар'яна, давай ми всі будемо слухати, що там. Я жартую. Продовжуй.
те, що, те, що я помітила в нашій дискусії, вона дуже часто зверталася до двох аспектів, які є достатньо характерними, щоб вони проявилися в цьому місці. Те, що ви зараз помовили із безкоштовністю тих, не є безкоштовним. Так? Але є цікаво те, що то є простір, Ч Б, який майже все тут є, ну, крім кави, так, але безкоштовні проєкти є відкритий, так? Але дуже багато ми наративізували і говорили про ринок мистецтва, про споживання мистецтва. І для мене в тому відбулася якась така цікава дихотомія. Друге, Ч Б є теж простором таким, який не дуже зважає на експонування мистецтва, зокрема з тим екраном, так? Тобто на такий достатньо ем, Casual або недбалий в тому, так думати про рами, да, то не є твій простір. Але тут ми знов багато наратизували саме те, рами, експонування мистецтва або що, бо це є те, що я для себе виникла, я не знаю чому, можливо, то якісь відповіді, які е, для себе зараз шукає середовище ЧП, я так то бачу, так? Тому що вони не були присутні ем, якось в творчості В'ячеслава або що, але вони завжди поверталися, бо я бачу, що є теми, які є цікаві для слухачів.
Ну так.
То є як мій підсумок.
Я б хотів послухати підсумок оцієї людини, яка нам представила на, на даний момент фотографію.
О, це надзвичайно, надзвичайно раціональна думка, я підтримую.
Саме головне, що
Я би гарно вас підсумував, аби я почув кінець вашої розмови, але так не сталося.
Ви, ви спочатку встаньте. Я жартую. Чеслав, ну пару слів на завершення.
На завершення я би таки, можливо, погодився з тою розмовою, що для мене форма є первинною, так? А ті всі змісти мають народжуватись з форми. Я так само про це намагаюся їм говорити. І я не кажу, що це єдиний правильний шлях, але то мій шлях. І для мене буде так. Тому я думаю, що так. Ну і по-друге, все ж таки нагадаю, що найважливіше, щоб люди хоч, хоч щось якось лишили свій відгук, так, і там та адреса, аби там якісь були коментарі, було б чудово. От, а там є посилання на блог, з нього посилання внизу до інших, Фейсбук або щось таке можна писати, скільки заманеться.
От. І я також скажу декілька слів. Я думаю, що я не буду конкретизувати, про що я маю на увазі, але я думаю, що це єдиний вірний шлях. Дякую. Я думаю, буде прикольно, якщо ми побачимо по, по, по результатах роботи В'ячеслава у Львові побачимо виставку п'ять на п'ять. Я думаю, якщо він буде діяти в тому ж дусі, то, то за цим питанням, ну, тобто, що це абсолютно реально.